Охуеваю от новостей. Короче, США захватила танкер под флагом России. Итог какой? Никакого. <laughs> Ситуація наступна. По факту, типа, якщо б це Україна захопила якийсь би там танкер там років 5 чи 7 назад Росію, то нас би розхерачили, блядь, наверное, ядерну бомбу сюди скинули. А позиція сили говорить про що? Що не можна сказати сильному, що щось не так. До чого я веду? Росія напала на Україну. Херак, Україна як може барахтається. Ідемо далі. США там забрала президента, там вивезла, перевезла, щось когось судить. І то, які сильні країни вирішують долю слабких. І по факту це НАТО, це Європейський Союз і так далі, таке подібне, це все єрунда. Чому? Тому що сильна країна може завдати болю слабкій країні без проблем. Ну, про що ми можемо розмовляти, про якісь там блоки і так далі, якщо США каже, я типу хочу там Гренландію, чи що вони хочуть, це претендують на територію однієї з країни, яка знаходиться в її блоці НАТО. Ну, в принципі, як оце подивишся на новини, чесно, просто охеріваєш. Ну і тут пряма, типа, в них ескалація, якого хера, в прямому сенсі слова, Росія не дає ответочку, та тому що сили трошки різні і нема ответочки. Щастя, здоров'я, любові, всього всім найкращого.